Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Ну що, мені недавно написали, що нас так стало багато, що не всі знають мене особисто і треба казати, знайомитися з людьми. Роблю, знайомлюся. Я Оля, це мій канал Severynivna. Тут ми збираємося на розмови зі своїми та про своє. Сьогодні говоримо про мого краша, про роботу всього його життя, де цю роботу можна придбати, бо насправді це ще той челендж, бо за нею полюють усі і вся. А де можна подивитися безкоштовно і навіть онлайн. <laughs> А мудом цієї розмови буде ось цей кітик. Я дуже хотіла вас підтримати, якось обійняти, морально зігріти, тому так, <laughs> цей кітик – це ви. Нехай цей день буде трішечки добріший до вас, ніж попередній, а ми будемо стартувати. Пум! Поїхали! Сьогодні я не дуже хочу навантажувати вас Вікіпедією, тому якщо вам цікаві дати, деталі і якісь таймлайни, то запрошую дослідити це питання, залишу декілька посилань у описі. А сьогодні мені би хотілося поговорити, власне, з точки зору моєї особистої перцепції, тому що для мене Іван Гончар – це не просто картинка, образ, монумент. Для мене це жива людина, це натхненний, пристрасний інтелектуал, креативник, людина суцільна творчість та натхнення, бо він і скульптор, і художник, і історик, і фольклорист, і етнограф, загалом все на світі. І так, це все одна людина. <laughs> Для мене він, насправді, я його іноді називаю ар енд ді нашої культури, ну, тому що так і є. Ми розуміємо з вами, що у ті часи так було, що люди брали на себе дуже багато ролей, щоб хоч якось перекрити той дефіцит, штучно створений, власне, елітоцит. Тому треба було крутитися як мож і творити, творити, творити. Такі ж ми знаємо приклади, це як і Франко, і Грушевський, всі в ті часи просто фігачили як могли. Так, власне, і сам Іван Гончар. Але я не можу без контексту, я вважаю, що він просто рулить світом. <laughs> Тому буде все-таки декілька штрихів до портрету, тому що для мене Іван Гончар – це творчість і дух. Це таке, знаєте, сила неймовірна, яка пушила цю творчість. <laughs> І ви зараз зрозумієте, чому. Давайте нагадаємося, що це, що це було. Уявіть, народжується дитина на Київщині, минуле століття, дев'ятсот одинадцятий рік, це ще при Російській імперії, багатодітна сім'я, потім приходять комуністи, потім Голодомор один, другий, Друга світова війна, в якій пан Іван не просто є спостерігачем, а він активно приймає участь з перших днів і до кінця. Він мав дуже багато нагород і відзнак за службу і за звитягу. І в таких контекстах ви розумієте, яка творчість. Головне, <laughs> щоб було що їсти і взагалі вижити При цьому всьому, де, де тут є місце для творчості. Але мені здається, що ми всі заслуговуємо на той щасливий випадок у своєму житті, особливо коли дитина має такий талант. І такий випадок стався у житті і пана Івана у вигляді пана Максима. І він умовив віддати хлопчика до Київської художньої школи. І він же потім став його провідником у світ цієї, знаєте, старої української інтелігенції, тому що та тусовка, в яку попав Іван, це був неймовірний, напевно, світ. Я як зараз уявляю, це просто топ-топ-топ-топ-топ. Уявіть собі тільки таку компанію. Це і Олена Пчілка, Климент Квітка. Словом, я думаю, що <laughs> він сам собі заздрив, <laughs> що попав у таку компанію, тому що, ну, це ж можна розуміти. Контекст, ті роки, це просто вершина української інтелігенції, найсвідоміші люди, які розуміють who is who, де є оця Російська імперія гнила, де є Україна, і він отримує найліпше оточення, мені здається, яке могло би статися з дитиною в ті часи. І ось тут для мене був дуже цікавий момент, тому що я знайома з паном Іваном, власне, через його мистецьку етнографічну діяльність. І я навіть собі уявити не могла, наскільки це крутий митець з топовим рівнем, та ще й з такою неймовірною продуктивністю. Тому що у його доробку насправді сотні акварелей, причому творчих таких неймовірно класних, теплих, чуттєвих. Ви тільки подивіться, я вам залишу лінк. Це, це топові роботи. Графіка, скульптура, пам'ятники. Він робив їм нашим усім топам, починаючи від Білокур, закінчуючи Шевченком і Франком. І якщо вже я почала говорити за Шевченка, то він просто обожнював, і це була його залюблена тема, і на неї він, на Шевченкіану, він зробив сотні, сотні, сотні робіт, присвячені ній. І коли я це все для себе відкрила, я була дуже подивована, як я раніше цього не знала. Ну, але буває, все ми щось в своєму житті взнаємо вперше, тому дуже рекомендую, якщо це також для вас є новина, відкрити для себе цей чудовий пласт творчості. І здавалося б, що ще? Людина більше ніж реалізувала свій творчий потенціал. Але ні. <laughs> Колекціонування пана Івана починається з великої пристрасті та цікавості, десь у п'ятдесятих, і уже за декілька років це все переростає у хатній музей та справу усього його життя. І що мені найбільше подобається в цьому всьому, що збирав він не тільки якісь рідкісні унікальні речі, які, до речі, в той час не дуже приймалися музеями і були, типу, не на рівні, а, але і вільнодумців, однодумців, тих, хто не хотів сприймати окупацію, хотів жити у вільній суверенній державі та був прихильником національного відродження. І, в принципі, ви розумієте, що це не могло пройти непоміченим в ті часи, тому, звичайно, до нього прийшли, були погрози, репресії, підпали і загалом шантаж. Ну, все як завжди, нічого нового. І все решта, що ми знаємо, що бувало в ті часи за таку діяльність. І, що цікаво, пропонували, звичайно, і славу, і гроші, і визнання, погрожували, що заберуть усе, і життя, і все решта. Але ця людина не пішла ні на компроміс з окупантом, ні на компроміс з совістю. В цей момент пан Іван втрачає все, що в нього було за ці всі роки, всю свою творчість, перспективи і майбутнє, але і в цей же момент він надходить той самий сенс свого життя, який насправді, можливо, і був <laughs> його призначенням. Так що ж це таке, Олю, спитаєте ви мене? Розказую. А це є авторський історико-етнографічний проєкт пана Івана, в якому він зібрав та систематизував увесь свій досвід колекціонера, а потім уже етнографа, який робив власні експедиції та досліджував Україну. По суті, це така величезна колекція світлин, людей, побуту, архітектури, моди того часу, доповнена його авторськими малюнками, графікою, коментарями, підписами, які пан Іван систематизував у вісімнадцятитомний альбом по теці на кожен з історико-етнографічних регіонів, і всього це десь приблизно тисяча п'ятсот аркушів. Ви тільки вдумайтеся у цю цифру. Боже, який це масштаб роботи. Мені навіть важко це уявити. Займався він цим всім до кінця свого життя, і певні аркуші так і залишилися недоробленими. Але на наше щастя, пана Івана оточувала в свій час класна спільнота, яка продовжує його справу, і, власне, його названий син, пан Іван, який зараз цим всім займається, дають нам змогу якимось чином доторкнутися до цієї, я вважаю, унікальної, унікального проєкту, унікальної роботи, і також, власне, його сам музей, який ви можете відвідати в Києві або, в принципі, онлайн музей пана Івана Гончара. Це, я вважаю, неймовірно, що одна людина змогла створити стільки краси і стільки користі, і ще ба більше дати імпульс і натхнення для стількох оточуючих навколо, щоб ця справа, попри все, існувала тоді, попри репресії, попри весь цей спротив і е, пресинг, і існує й далі, і буде існувати, ще, знаєте, нас всіх переживе. Маю надію, сподіваюся. Це дуже неймовірно надихаюче, я, бачите, аж вся замурашила. <laughs> Тому, власне, для мене пан Іван – це про ось цю неймовірну творчість і про цю неймовірну силу. Власне, у дві тисячі шостому році команда музею та пан Петро вирішують зробити нам такий подарунок і випустити вперше друком ці роботи. Тобто вони взяли і зробили такий загальний том «Україна і українці». Вони проаналізували всі аркуші з цих вісімнадцяти томів, вибрали найкращі і видали до дев'яностоп'ятилітнього ювілею пана Івана. І також з ними у дві тисячі сьомому виходить друга книга-альбом, А це вже Галичина і Буковина, де поєднано дві теки і вибрані найкращі сторінки, і, в принципі, зроблено так, щоб було комфортніше і зручніше придбати одну цілу книгу. І також, мені здається, у дві тисячі сьомому виходить Лівобережна Україна. Згодом вони починають працювати з львівським видавництвом «Майстер книг», перевипускають усі ці альбоми, плюс додають Полтавщину і Слобожанщину, теж об'єднаний з двох тек пана Івана. І також мала вийти в двадцять другому ще Черкащина, але через повномасштабне вторгнення цей проєкт став на паузу. Тому finger cross, чекаємо, щоб вийшло, вийшло, і їм все вдалося. І загалом альбоми виходять у двох форматах. Перший – це такий більш подарунковий, як ви бачите, тут у мене він стоїть, все обтянуто тканиною, таким натуральним льоном. Є ось така центральна, ніби як паспорту, чи як це називається, коли вирізана у рамочки фотографія, світлина. Виглядає дуже-дуже-дуже люксово. В принципі, в мене така сама і Галичина, і Буковина, але потім вони вирішують трошечки більш бюджетний варіант мати теж. Він не, не менш прекрасний, просто трошки інакший і менше там цього артизанального. Він виглядає просто як розкішний друкований альбом з офсетними сторінками, тверда обкладинка, і вже ним повторюють і загальний том, і Галичину Буковину, і, в принципі, Полтавщина і Слобожанщина, вона вийшла, мені здається, лише в такому варіанті. Принаймні, у мене вона лише така, і я більше інших не бачила. Тому не знаю, яка буде Черкащина. <laughs> Треба буде попитати, яку вони планують зробити. Звичайно, я вважаю, що це така книга, яка мусить бути розкішна, і, в принципі, на неї вже можна її витратитися, щоб вже придбати собі такий альбом раз на все життя і збирати собі таку колекцію, тому що це не ті книги, які ти просто прочитав і віддав, або вони будуть тобі стояти і заважати. Це, я вважаю, що можна передавати в спадок. Тому я безмежно рада, що у цьому випадку не вибирали між формою та змістом, бо ці альбоми, вони красивезні, вони чудові, вони про нас, про наші цінності та наші сенси. Ви подивіться, як це, бляха, естетично. Це просто якийсь естетичний оргазм. <laughs> А тепер інтрига всієї цієї розмови. Де ж можна придбати цю красу? Розказую, свої альбоми я дістала у майстер книг безпосередньо на Фейсбук, написала їм, там супер чудові люди, чудова пані мені все розказала, підказала, пояснила, подивилася лишки, які у них там були на складі, і все мені надіслали супер швидко. Я знаю, що у них також є тепер сайт, але я щось там не бачила, власне, цих альбомів, тому не встидайтеся, напишіть їм. Я думаю, вони вам все розкажуть, підкажуть. Точно бачила, що є Полтавщина і Слобожанщина ще у продажу. За решту вже не скажу, треба питатися. А також я хотіла ще вам сьогодні зробити таку маленьку приємність. Минулого року, власне, у двадцять другому було випущена така збірка книжка листівок. Це видання круте не тільки тому, що там є унікальні самобутні кадри з минулого століття, а ще й тому, що воно було видано під час війни, і тоді був повний солдаут, ще там стався якийсь конфуз з партією, і я вже її змогла придбати на другий захід, коли вони робили перевидання. І тому я би хотіла подарувати вам таку Листівочку. Їх є тут всього тридцять, як я вже казала. Ви можете в коментарях залишити е, номер листівки, поштівки, яку би ви хотіли отримати. Ось так, знаєте, на абум. Е, і потім я з вами сконтактуюся і надішлю вам додому таку одну поштівочку. І таким чином тридцять прекрасних людей зможе отримати собі в колекцію листівочку з от такого класного проєкту. Тому не встидайтеся, пишіть, я буду дуже рада з вами е, поділитися цим. Знаєте, трішки турботи і любові нікому зараз не завадить. А вам я хочу сьогодні подякувати, що ми провели так класно час. І я направду щаслива, що ви заходите до мене, і ми маємо можливість обговорювати тут такі класні теми, цікаві, інспіраційні, ділитися досвідом, що ми можемо спілкуватися з вами. Тому обов'язково пишіть мені в коментарях, я все читаю, усім відповідаю. Будемо на зв'язку. А вам я бажаю класного дня, вечора чи ранку, щоб у вас все вдалося і склалося, все, що ви собі задумали, щоб ви були в безпеці і щоб вам було добре. Наступного разу збираємося тут у мене. Цьому па-па! <laughs>